Ой, кумонько, ні в якому разі не слід брати чоловіка на показ моди, бо ти почнеш думати про нову сукню, а він про нову жінку. Призначення жіночого одягу – показувати те, чого під ним немає. От я, куме, ніяк не розумію, як до винаходу телефону люди домовлялися, зустрічалися, одружувались, мали дітей. Якщо чоловік дарує дружині квіти без причини, значить, він щойно від цієї причини. От ніщо так, кума, не дратує жінку у зовнішності чоловіків, як відсутність грошей. Чоловік йде від жінки, коли помічає її недоліки, а жінка помічає недоліки чоловіка, коли він від неї йде.